Україна, нація, родина. Це дуже прості речі, за які ми на сході України проливали кров, втрачали здоров'я і поклали своє життя наші побратими, яких ви на початку сесії вшановували хвилиною мовчання. Не за бізнес-інтереси олігархів, не за рейтинги партій чи політиків, а саме за ці прості речі. Ми, учасники бойових дій російсько-української війни, підтримуємо рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо припинення пересування товарів через лінію розмежування. Вже давно необхідно було прийняти системні рішення і законодавчі акти про тимчасово окуповану територію. Окупацію вже визнали більшість країн-членів Організації Об'єднаних Націй. Лише ми, переслідуючи тактичні задачі, виграючи бій, але програючи стратегічну битву, цього не зробили. В Україні йде війна. І треба називати речі своїми іменами. Гібридна війна чи не гібридна, немає різниці. Це війна. Достатньо вже дурити самих себе. Ми закликаємо визнати цей факт і прийняти складні, але необхідні рішення. Народним депутатам схвалити відповідні закони, гаранту територіальної цілісності, їх підписати, а уряду прийняти до виконання. Водночас ми закликаємо політичні партії у своїй боротьбі за владу і політичні рейтинги, і вирішення власних питань не робити рейтинг на крові. Ми цього не простимо. Слава Україні!
Героям слава, дякую.